Усім привіт! Мене звати Валентин Белогура і це передача «Спротив News», спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Росіяни посилюють захист на залізницях ТОТ України через диверсії. За інформацією Центру національного спротиву, окупанти встановлюють додаткові заходи безпеки та засоби відеоспостереження вздовж залізничних шляхів на півдні України. Усе спрямовано на посилення заходів безпеки і навіть у технічному секторі встановлено постійне чергування оперативників. На станціях запровадили посилений режим несення служби з особливою увагою до контролю фото та відеозаписів. Перевіряють як вантажні, так і пасажирські потяги. Українське підпілля на окупованих територіях дуже часто чинить спротив. Відомо про не один підірваний вантажний потяг ворогів, який вивозив з окупованих територій України руду, зерно та пошкоджену техніку.
Надо сваливать отсюда, слышишь, блядь.
Закликаємо надавати інформацію про ворога, колаборантів та розташування ворожих позицій, його техніки на анонімний чат-бот за цим посиланням. Твоя допомога силам оборони України пришвидшить деокупацію рідного дому від ворога. Підлітки з ТОТ України проходитимуть військові навчання у Р Ф. Понад дві з половиною тисячі дітей віком від тринадцяти до сімнадцяти років з тимчасово окупованих територій Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей пройдуть військовий вишкіл у Волгоградській області Р Ф. На Росії ще влітку минулого року почали активно відкривати так звані військово-спортивні центри «Воїн», у котрих готують підлітків при досягненні повноліття до подальшої участі у бойових діях. Відбір на такі навчання місцеві колаборанти здійснюють самостійно. Насамперед звертають увагу на фізичний розвиток дитини і тоді активно беруться до психологічної обробки майбутнього вояки. Відомо, що філії таких військових таборів окупанти відкрили і на ТОТ України. Перелік злочинів терористичної Росії тільки збільшується. Тепер, окрім залучення дітей до виробництва зброї, окупанти ще й готуватимуть юнаків та юначок до ймовірного виконання бойових завдань. Такі дії російської окупаційної влади суперечать міжнародним нормам та стандартам у сфері освіти. Залучення неповнолітніх до подібних заходів порушує їхнє право на невтручання у війну та на захист від військового використання. І за ці злочини неодмінно прийде відповідальність і покарання.
Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ. Росія засекретила реєстр націоналізованого майна на тимчасово окупованих територіях. Процес так званої націоналізації майна на ТОТ набирає нових масштабів і заодно невдоволення людей, котрі мають щось там у власності. Постанова Державного комітету оборони псевдоутворення Д Н Р номер триста сорок один, яке було підписано ще двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року, викликала масове обурення на ТОТ. Тільки зараз люди з'ясували, що не можуть отримати інформацію про те, які ж об'єкти увійшли до переліку націоналізованих і за яким принципом взагалі його сформовано. Місцеві колаборанти пояснюють причину відсутності доступу до такої інформації так: усі документи упорядковуються до законодавства Р Ф. Проте, зі слів високопоставлених колаборантів, можна чітко зрозуміти, що віджати можуть все майно, якщо ти хоча б трішечки любиш Україну.
Передаем или отнимаем собственность только в тех случаях, если человек или там предприятие отнимаем, если только мы понимаем, что человек выступал за украинский режим, если участвовал в каких-либо карательных мероприятиях или если он преследовал людей по национальному признаку, ну, в данном случае, в первую очередь, русских, если он выступал против церкви и так далее. То есть мы определяем это посредством уже серьезной работы.
Отож, отримали ви російський паспорт, щоб не втратити своє майно, або не маєте відповідних папірців, окупанти на власний розсуд визначатимуть, кому належатиме ваш будинок, квартира чи земля. Росія з окупованих територій збирається викрасти десятки тисяч українських дітей. Голова так званої Л Н Р Леонід Пасічник заявив, що регіони Р Ф приймуть понад дванадцять тисяч дітей з окупованої Луганської області. Загалом ж, російська програма «Корисні канікули» профінансує поїздку для сорока тисяч дітей з окупованої України, які відвідують Росію для участі в літніх таборах та пропагандистсько-освітніх заходах. Попри зусилля Росії представити літні табори для українських дітей як тимчасові рекреаційні та освітні заходи, вони є фундаментальною складовою російської кампанії з депортації дітей до Росії. Насильницьке переміщення дітей з однієї групи в іншу є визнаним актом геноциду. Українські діти, які були депортовані до Росії на такі собі канікули чи літні табори, стикаються з програмами росіянізації, спрямованими на ізоляцію від своїх українських родин, мови, культури та історії.
Окупованій Макіївці на Донеччині російські військові розчавили цивільну автівку. Ворог неодноразово демонстрував те, що з людського у нього лише тіло. Усередині кожен росіянин є справжнім мерзотником. Подивіться, що роблять ці негідники після випитого алкоголю на дорогах окупованих міст.
Ну, блядь, регистратор пока, пока регистратор.
Я вам скину, <laughs> если что. Обалдеть, это ужас.
Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!